Мітинг учасники розпочинають перед будинком культури «Дружба народів». Взяти участь у автопробігові з'їхалися підприємці з усієї області, каже учасниця Надія Добробог. Вона приїхала з Драбова. Роздрібною торгівлею жінка займається із дев'яносто восьмого року. Говорить, що приїхала, бо у встановленні касових апаратів не бачить сенсу.
Ми, ті, що всі, що в протесті, це всі легально працюючі ФОПи. Значить, ми сплачуємо податок. Ми сплачуємо податок фіксований і наперед. І вже незалежно від того, ми працюємо чи не працюємо. Від того, що я поставлю ер ер о, мій надходження до бюджету не зміниться. Що це дасть державі? Абсолютно нічого. Чому? Тому що касові апарати продає не держава, обслуговує не держава, програмування робить не держава.
Використання касових апаратів значно ускладнить ведення бізнесу, говорить підприємець із двадцятишестирічним стажем Леонід Лисенко.
Ламають через коліно, заставляючи встановлювати реєстратори розрахункових операцій. Підприємцям потрібно буде вести бухгалтерський облік. Не всі підприємці можуть собі дозволити найняти бухгалтера.
Систему, у якій змушують нині працювати підприємців, недопрацьована, говорить чоловік, а через невикористання касових апаратів доведеться сплачувати чималі штрафи.
Це не працює адекватно, за неадекватну, за неадекватну звітність, за неадекватне працювання, за неадекватне вибивання чека, за відсутність часткового інтернету. А ви розумієте, що не працює він у нас в обласних центрах, можливо, і в райцентрі, можливо, працює, можливо, працює, можливо, ні.
Треба буде м, е, великі штрафи платити. Е, Діло в тому, що треба за обслужування е, цього касового апарата треба е, до тисячі гривень у місяць е, буде платити. Це е, на підприємця лишні затрати, витрати, які він не потягне, розумієте? А зараз торгівлі нема, коронавірус, зараз люди ось по нулях стоять, нема торгівлі взагалі.
За словами організаторки заходу Галини Капітон, сьогодні підприємці вирішили вкотре привернути увагу до проблем малого бізнесу. Серед вимог назвала такі.
Поставити на голосування п'ятдесят вісім шістдесят шість або п'ятдесят вісім шістдесят шість один – це законопроекти, зареєстровані «Слугами народу», розроблені нашим головою руху Сергієм Івановичем Доротичем, які дозволять нам працювати на спрощеній системі оподаткування, обліку та звітності.
Свої вимоги учасники виклали у резолюції та передали її речнику обласної партії «Слуга народу» Олексію Зеленчацю з проханням підтримати прийняття вказаних законопроєктів. За його словами, документ розглянуть найближчим часом.
Зараз ми її офіційно зареєструємо у бланку вхідних документів і надалі будемо передавати голові нашої партійної організації в Черкаській області Олександру Михайловичу Завітневичу.
«Слуга народа» – это правящая партия, и «Слуга народа» – это більшість в парламенте, которая принимает все решения. Вот как більшість примет, так и будет. Поэтому они обращаются к слугам народа, чтобы проголосовали закон пятьдесят восемь шестьдесят шесть.
За словами Галини Капітон, наступного разу свої вимоги підприємці Черкащини висуватимуть у столиці сімнадцятого лютого. Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.